До Баранівської районної лікарні швидка привезла одразу трьох потерпілих – двоє чоловіків та жінка з важкими опіками.
Важкість стану обумовлена великою площею і глибиною опіків. Опіки були до сорока відсотків тіла і разом із опіками верхніх дихальних шляхів. Це вважаються важкі опіки. Голова, тулуб, верхні кінцівки.
Стан чоловіків украй важкий. Ще одна постраждала сорокарічна Наталя. Спілкуватися з журналістами відмовляється.
Ніяких коментарів не знімати, будь ласка, ми відказуємося від цього.
Наталя уникає камери, уся в опіках і майже без волосся. До таких наслідків призвели ревнощі її чоловіка. Донька обпеченої жінки розповідає, усе почалося за кілька днів до трагедії. Її вітчим став надто підозрілим, приревнував дружину до кума і сильно побив. У відповідь жінка заявила до поліції та подала на розлучення. Але чоловік вигадав план розправи.
Отчим там приревнував до кума, побив її дуже сильно. Він то просив вибачення, приїжджав і все. Ну, каже, мама, ти думаєш, я тебе пробачу, я тебе не пробачу ні за що в житті.
Коли Наталя з братом прийшли по речі, їх зустрів п'яний чоловік із запальничкою в руках, а будинок заздалегідь був наповнений газом. Вибігти з хати люди вже не встигли.
Щойно господар чиркнув запальничкою, як стався вибух. Ударною хвилею вибило стіну, а сам будинок миттю охопило полум'ям. Тепер на місці колишньої оселі саме тільки згарище, яке досі димить.
Дерев'яна хата горіла, як коробка з сірниками, і хоча пожежні приїхали швидко, врятувати будинок не вдалося.
І ми тільки ну, як почули, зразу вибігли на дорогу, побачили, вже там і криша тріщить, і вогонь почався. О, так зразу мої почали визивати, хто скору, е, хто пожарних. А хата дерев'яна згоріла швидко.
Односельці погорільців шоковані. Чекати на таке могли від кого завгодно, але тільки не від цієї сім'ї. Обоє порядні, про розпусту чи зловживання алкоголем тут не було й мови.
Вона робила в садочку тут у нас вихователькою, він по заробітках їздив. Зовсім нормальна собі сім'я була. Всі в шоці, що це таке случилось.
В усьому винні любов та ревнощі, кажуть сусіди. Неймовірні почуття і довели чоловіка до сказу.
Я не знаю, кажуть, що ревності, а що там було і як.
Дивіться, ну ж по історії навіть подивіться, в історії скільки людей із-за любові робили такий всякий самосуд, робили такі, таку, такі страшні результати получалися. Звісно, любов. Любов сильна, за любов'ю підуть на що хочуть.
Тепер на пристрасного чоловіка у поліції завели одразу два кримінальних провадження за побиття та за замахи на вбивства. Чекає на нього і психіатрична експертиза.
На момент вчинення цього правопорушення, будучи в стані алкогольного сп'яніння, був в такому стані, що не міг усвідомлювати, може, або в стані афекту. Так і пояснює, що Була сварка на ґрунті ревнощів, вирішив покінчити життя самогубством.
Не знаю, по всіх законах. Я не, я не хочу просто, ну, якби смерті. Хай живе просто, хай виплатить все, тому що на лікування було дуже, пішло багато-багато грошей. І в будинку немає. Ну, добре, що є мама, бабушка, виходить, хотіли жити, розумієте.
Питання даху над головою для ревнивого чоловіка найближчих десять-п'ятнадцять років точно не стоятиме. Саме стільки йому загрожує провести у тюрмі за те, що мало не вбив двох людей та знищив будинок.